Всім привіт, хлопці! Сьогодні вночі пройшов Fight Night в Лас-Вегасі. В мейн-івенті зустрічалися Брендон Ален та Пол Крейг. Перед тим, як розглянути цей бій, швиденько пройдемося по боям мейнкарду. Почнемо з жіночого бою. Луана Піньєро, яка йшла на серії з трьох перемог в UFC, вийшла проти Аманди Рібас. Сама Рібас йшла після жорсткої поразки від Мейсі Барбер. Чесно кажучи, я не знаю, що там не поділили дівчата, але відразу після початку бою пішла просто дика рубка. Розмахайку підключили обидві і створювали вітер, деякі плюхи залітали їй в обличчя. Ближче до середини раунду пристрасті притихли, але в кінці кохання почалося знову. Рібас з'їдала такі подачі, як Джастін Гейджі у свої кращі роки. Луана вже потрохи почала сеанс макіяжу, обличчя Рібас перетворювалося на очах. Рубка була просто дика, але на всі питання Луани Рібас намагалася відповідати. Були і спроби боротьби, але до партеру не дійшло. По відчуттям перший забрала Луана. У другому Рібас діяла активно, але Луана продовжила накладати грим одиночними. Франкенштейн вже почав тихенько заздрити. Ну а Рібас, до речі, як натиснула на газ в першому, так і не відпускала його. Весь час йшла вперед і пресингувала. Під кінець раунду Луана вже потрохи почала куштувати ці панчі Рібас. Було помітно, що вона досить непогано просіла по кардіо. Тут було багато розмінів, важко сказати, хто забрав другий раунд собі. В третьому картинка продовжилася, розміни, пресинг Рібас, було трохи партеру, але нічого особливого. А ось після того, як Рібас піднялася, Луана вже чомусь чекала закінчення бою. Тільки Рібас була проти, педаль газу вона навіть не планувала відпускати. Піньєро вже намагалася знайти вихід з октагону, але, на жаль, знайшла тільки хайкік правою та правий прямий від Рібас. Ну а далі справа техніки, добивання та зупинка. Схоже, макіяж їй не сподобався, і вона вирішила закінчити сеанс достроково. Почала вона бій не найкращим чином, але пресинг не закінчувався від першої секунди бою. Бензобак там реально бездонний. Таким чином, нокаутом у третьому раунді перемагає Аманда Рібас. В наступному бою нас чекав новачок з претендентської серії Дани Уайта Пейтон Телбот та Ніка Гірі, у якого один бій і одна поразка в UFC. Почався бій, і Нік відразу побіг на телеграм-бота з ковдрою. Він успішно пролежав на ботові півраунду, а потім відразу вирішив перетворитися на портфель. Реально, в цьому раунді нема що коментувати. За рахунок теплої ковдри раунд забирає Агірі. Почався другий, і схоже, що Ніку в куті сказали, що Телбот забанить йому телеграм, якщо він продовжить ці несмішні ігри з ковдрою. Інших варіантів тут просто немає, тому що Нік просто від початку раунду почав втікати від бота по всьому октагону, лягав на спину і робив незрозумілі для мене речі. Телбот вже сказав, що не буде банити, але той вже не повірив. Його страх відчував вже навіть я, сидячи за монітором. На спині відлежав першу половину раунду, на велосипеді від'їздив іншу, другий однозначно відіграє бот. В третьому Телбот вирішив закінчити цю виставу практично відразу. Трішки партеру, ручний трикутник, і Нік в страху летить перевіряти свій телеграм. Удушкою в третьому раунді перемагає Пейтон Телбот. Це слоумо святкування треба бачити. Як на мене, досить цікавий проспект з'явився на горизонті.
Далі йшов бій молодого Бена Аскрена під псевдонімом Chase Hooper проти Джордана Левіта. Хуппер цікавий проспект, але вже має дві поразки в UFC. Почався бій, і хлопці відразу почали з'ясовувати, в кого сьогодні ковдра більша. Десь 2 хвилини, а ми цього так і не зрозуміли. Хуппер мав шанс вийти на армбар, але Левіт дав Хуперу понюхати ногу, і загроза відразу зникла. Я навіть не знаю, як коментувати те, що там відбувалося.
Missing on the beat.
Джордан зміг всадити зверху прямий в щелепу Хуперу, і відразу після цього почався просто дикий foot fetish. Таке я реально бачив вперше. Ну і після всіх цих фокусів Хуппер зміг зайняти вигідну позицію і закрити захват. Таким чином, Chase Hooper перемагає сабмішеном в першому раунді. В ко-мейн-івенті нас зустрічали поки що непереможний Майкл Моралес та жорсткий середняк Джейк Метьюз. Давайте дивитися, чи зміг він зберегти свій нуль. На початку була легка розвідка, Моралес спробував Superman Punch, але Метьюз був на місці. По ходу бою обидва працювали комбінаціями. Відчувалося, що Моралес був точнішим. Бій проходив так, що відчуття, що зараз буде нокаут, взагалі не було. Максимально уважно, двійками працювали по черзі хлопці. Ця картина складувалася на протязі всіх трьох раундів, ніхто не загострював, іншими словами, хлопці провели середньої важкості спаринг. Дупи тут ніхто не нюхав, все вирішували в стійці. За підсумком трьох раундів перемогу рішенням суддей забрав Моралес і зберіг свій нуль в графі поразок. Ну і main event: жорсткий середняк Пол Крейг проти проспекта, який йде на серії з п'яти перемог, Брендона Аллена. Почався бій, і Аллен почав активно, летіли як руки, так і ноги. Крейг натомість спробував боротьбу, але Аллен підніжкою красиво відправив шотландця на землю, зайняв full mount і потрохи почав обробляти вікінга.
Missing on the beat.
Мучив він його там довго і навіть зміг закрити ручний трикутник, але в той самий момент Крейг зміг схопити ногу Аллена, і захват прийшлося відпустити. Вони піднялися, але ненадовго. Практично відразу вікінг знову полетів доставкою майбутнього на землю, і Аллен гарно допрацював раунд в партері. Почався другий, а Крейг ще й досі не прокинувся. Точна права гармата залітає прямо Крейгу в щелепу, трусило ним конкретно. Але він вистояв. Далі як зомбі спробував перевести, але зі швидкістю світла прочитав це Аллен і почав годувати Крейга ліктями та хаммерфістами. До кінця раунду Крейг знову відмучився знизу.
Missing on the beat.
На початку третього точний в бороду від Аллена і відразу гільйотина, тому тортури Крейга відразу закінчилися. Сабмішеном на початку третього раунду перемагає Брендон Аллен. Ну і декілька слів про виступ Крейга. Таке відчуття було, що якийсь чувак заснув в октагоні, а коли прокинувся, тут вже стояв якийсь там Аллен і чомусь почав махати кулаками та ногами. Ну, прийшлося битися. Приблизно так виглядав виступ Крейга. Американці в інстаграмі вже благають не класти його в main event. Якось так, хлопці. Дякую всім за увагу, лайк і підписка, якщо сподобалося. Ну і почуємось.